Особливим чином Христос звертається сьогодні до усіх тих, які, так як святий Тома, Тома Апостол, каже: «Не знаю дороги». Тобто до усіх тих, які мають які-небудь сумніви. Триває тиждень покликань, може хтось має власне сумніви щодо свого покликання, якою дорогою йти, але може хтось міркує над тим, яка мета його або її життя, або не розуміє хтось, чому ну, на цьому світі живе, хтось може сумніватися щодо свого майбутнього, що йому або її робити, або як упоратися з викликами сьогодення. І саме до таких людей Ісус сьогодні промовляє: «Я дорога, я є твоя дорога, якою маєш йти». І це є відповідь на сумніви багатьох з нас, багатьох людей, які борються саме з такими сумнівами. Якщо не знаєш, що робити у своєму житті, якщо сумніваєшся щодо сенсу свого життя, то перше питання, яке слід собі ставити, це просто, чи я точно є, скажімо, в цьому автобусі чи, чи поїзді, кермо якого є в руках Ісуса. Чи я, тобто, чи я дійсно виконую в своїх таких буденних, щоденних рішеннях, чи я виконую саме те, чого навчає Ісус Христос? І це є основне питання, яке слід собі ставити, коли в кого-небудь є якісь сумніви щодо сенсу свого життя. Христос, Він спроможний, Він здатний нас звільнити від цього, від цієї тривоги, від тривожності, яку спричиняють ці сумніви, від тривожності, яке, тривожності, яку спричиняє відчуття загубленості, з яким ми деколи зустрічаємося. Якщо йдеш дорогою, визначеною Христом, то оскільки ти син або дочка Бога, то ти спроможний і спроможна впоратися з тим, що тебе болить. І може бути так, що Навіть будеш йти цією дорогою, якою Ісус тобі визначив, і будеш боротися, зіткнешся, наприклад, зі своїми слабкостями, людськими слабкостями, або будеш відчувати тягар свого хреста, або будеш зустрічатися, будеш стикатися постійно з якоюсь несправедливістю. Може так бути, коли йдеш дорогою, визначеною Христом. Але навіть тоді, якщо ти йдеш дійсно цією дорогою, то ти здатний і здатна впоратися з цим, витривати в цих випробуваннях. Чому? Тому що, власне, ти є син і дочка Бога. В Ісусі Христі, якщо ми охрещені в Ньому, то ми є сини і дочки Бога. Так говорить сьогоднішній псалом, другий. Ти, мій син, я породив тебе сьогодні. І ці слова стосуються передусім Христа, бо Він є цим єдинородним Сином Божим. Але кожен з нас має можливість жити, жити в Ньому. Якщо ми живемо в Ньому, то ці слова є також про нас. Ти мій син, моя дочка, я тебе сьогодні породив. І навіть якщо через ці свої власні слабкості, людські слабкості, через свій хрест або випробування, або через цю несправедливість, з якими зіткнешся, так як Ісус зустрічався, так як Ісус зіткнувся з цим всім. В першому читанні ми почули, що не знайшовши жодної вини, вартої смертної кари, попросили Пилата стратити його. Тобто Ісус також зіткнувся з цією несправедливістю, з цим, з цими людськими слабкостями, з цим своїм хрестом. Навіть якщо, ідучи цією дорогою, визначеною Христом, ти теж зіткнешся з цим всім, зі своїми слабкостями, з несправедливістю, з хрестом, то витриваєш, тому що ти син і дочка Бога. І навіть якщо будеш помирати в цьому, духовно помирати, так як Ісус помер внаслідок цих всіх своїх страждань, яких зазнав від нас, людей, то з нами, з тобою, зі мною станеться те, що сталося з Христом. Ми почули сьогодні. Бог воскресив Його з мертвих. І тебе, і мене Бог воскр... відновить наше життя. Віддасть нам це життя, яке ми втратимо внаслідок цих труднощів, з якими ми боремося. Якщо будемо йти дорогою, визначеною Христом, якщо будемо виконувати Його заповіді.
І для кожного ця дорога, вона може виглядати по-різному. Так насправді, ну, найважливіше то просто увійти на цей шлях. І це може означати, ну, по-різному. Тобто, в декого вона може вести через служіння в священстві навіть, або в декого ця дорога, ну, вона поведе до монашого життя, когось може завести навіть на фронт, до служіння на фронті, когось поведе через лікарні, серед поранених і так далі. Як вона буде виглядати, то це є вже деталі, так насправді. Це є другорядна річ. Основне – це йти тією дорогою, дорогою, яку ми знаємо, якою є Ісус Христос. Амінь.